Такий от віварик у нас два нуль дизель, дві тисячі сьомий рік. І чуєте, він як на холодну заводиш, і там щось трошки там як м'явкає. Ня-ня-ня-ня, цей. Е, ролики генератора я замінив раніше, коли замінював там мотор, а ремінь залишив старий. Зараз я хочу скинути все-таки цей старий ремінь. Він хоч і не полопаний, не потрісканий, але хочу його замінити, щоб вже бути впевнений, що сто відсотків у нас там все добре і не поламається в дорозі. Значить, відео про те, як замінити тільки ремінь. Сам ремінь собою представляє ось такий сім П К тисяча дев'ятсот сімдесят. Так, бошевський, стоїть він сімдесят три злотих. Множте на одинадцять, буде в гривнях. Ну, отак. Зверху у нас доступ, м, я б сказав би, що ніякий. Єдине, що ми можемо, можемо зняти цей, е, бачок, то трошки ми достанемо до шківа насоса гідроусилителя. Так, більше ні до чого. Там подушка, тому прочі такі всі діла. Через то спускаємося в яму. Я навіть не хочу колеса відкручувати, чесно. І зараз я зніму цей защитний кожух, який тут є. Так, він держиться. Ось до один болтик на тринадцять. Другий під цим шлангчиком, отам, ось тут на тринадцять. Ну і тут пару саморезів закручено. Оцей подкрилок він прикручений. Там пару саморезів, і ця защитка знімається, і далі у нас буде вже доступ якийсь. Крутивши ту защитку, у нас відкривається доступ до ремня. Так, е- робимо собі схему. По схемі, в принципі, потім буде проще. Значить, коленвал, кондиціонер, генератор, ролик один, ролик другий, гур — це гідроусилитель і помпа води. Так. Зробили собі схему і тепер можна скидати ремішок. На п'ятнадцять потім такий у мене є удлинитель. Ну, або трубку, або я не знаю, що там надіваєте. Він надівається на, на сам болт ролика. І тепер дивіться, тепер я за нього тяну. І отак воно там освільняється. Хоча там є вроді би торкс, десь треба вставляти. Зараз, якщо я туди влізу. Десь там є, що можна вставляти торкс і крутити за торкс, ніби. Коротше, там навіть не видно добре. Ну я так не роблю. Ось до накинув ключ на п'ятнадцять, освободив і ремішок зняв. Після того, як освободили, вже достати його звідси — це не сама більша проблема. Це саме легше в даній процедурі. Так. Дивимося, в якому він стані. Ну, він, в принципі, не полопав, але мені що не, не подобається, що тут на краях є рвані оці щось нитки.
Тут, тут. І оце він пищить, не знаю. Я лучше його заміню, щоб мені спокійно їздити, бо я їздю далеко. Почав я до нього придивлятися, чого ж він все-таки скрипів. І дивіться на товщину, на глибину цих ровків тут, тут, тут вони цих три однакових, а цих два реально вони нижче, бачите? І там ще якби резина така, ну, тут видно, що вона більше з'їдена, оцих два останніх. Я думаю, що, скоріше всього, то я їздив тоді ще на таких собі роликах не очень розбитих, він вже під них трошки підтисався чи що. Ну, від того потім ролики замінив, а воно все одно пищить. От воно і пищало, бо щось десь там, щось десь не так, він зношений. Так, казалось би, він не потрісканий, але якби він сідає вже трошки далі. І виходить, за що цього треба його міняти. Порівняння я ось приложив старий і новий, дивіться, наскільки зношений старий. Я на нього глянув, він мені абсолютно не порваний, не полопаний. Але подивіться, наскільки тут ще якби товсті оці е, горбики, так? А наскільки то вже зношено, особ-, особливо тут. Він вже дуже глибоко сідав. І слідуюче, що могло случитися, він би сів би ще далі. І від того його просто б десь тут розпороло. І потім його десь намотало під шків. І в дорозі би машина стала. Перевіряємо абсолютно всі ролики, як вони крутяться, чи не гудять. У мене, в принципі, з роликами порядок, бо я недавно міняв їх, тисяч десять назад. І, звісно ж, ще перевіряємо муфту генератора, чи вона в нас. Отак я розганяю і тормозю, а вал повинен прокручуватися, тобто вона повинна бути не заклинивша. Тож у нас все добре, через то ставимо новий ремішок. Так, новий ремішок заведений по схемі. Добре, що я схему собі написав. Лишилося натягнути через кондьор. Не знаю, чи вийде в мене так вставити зараз ключ. Треба, щоб він зігнувся і не мішав ключові, і заодно ключ, щоб не мішав мені надіти. Ну, я попитаюсь через кондьор надіти. Зараз в мене все заведено, лишилось завести тільки на кондьор. Зараз опять натягуємо ролик і пробуємо. Ну, в общем, в принципі, все хорошо получилося. Натягнув я через кондьор, трошки, звісно, він там впирався, але в загальному я сказав, що іноді буває так, що треба аж крутити колінвалом. Часом буває, якщо не находить, вони реально такі чи закороткі нори, хоча то, що треба, то буває так, надіваєш на півшківа і просто прикручуєш за колінвал, і він наскакує. Але в даному случаї все гарно наділося, все на своєму місці. Перевіряємо, щоб повністю все сіло абсолютно всі свої місця, щоб всі ручейки совпали. Ну і пробуємо, що заводити. Ну що, перший пуск я завів. Абсолютно тихесенько все робить. Нічого ніде не нявчить, нічого не пищить. Все добре крутиться.